Отже, шановні, будемо писати з одного дубля, і я спочатку хотів написати насправді текст, але чесно, в мене вже руки болять від всіх діячів. Отже, Сашка Брудна Піська, дівоче прізвище Вареник, зрозумів, немає йому місця, граф Карпіловський, ой, вибачте, граф інвестиційний, а, віджав інвестциганський простір. Все-таки велика людина і потребує великих об'ємів та масштабів. Але він придумав бізняк. Він буде кредитувати. Тобто, розумієте, це ті ж яйця, тільки з іншого боку. Ну, тобто, інвесторам він каже, значить, пацан, смотри сюди. Даєш мені бабки, я нахожу лоха, даю йому твої бабки під відсоток. Ну, ти мені лох даєш під вісімнадцять, я йому лоху видаю під тридцять, все чесно. Ну і щоб ти не переживав, бля, там по-любому буде під заставу. Так ось, Сашенька, <clears throat> до твого відому, якщо ти вважаєш, що ти можеш протиставити себе таким людям, наприклад, як Олександр Добролежа, Кредит сто дванадцять, який в цьому бізнесі, ну, я кращих за нього спеціалістів не знаю, з найменшим проблемним портфелем. Або ти хочеш сказати, що ти можеш позмагатися з інвестстандартом, який вже обісрався стільки разів, що я вже, ну, просто втомився рахувати. Справді? Тобто ти зможеш перевірити заставу. Тобто люди, ви розумієте, що даючи йому гроші, <laughs> навіть під зуб даю, яйцями клянусь, от, і там буде по-любому під іпотеку, ви даєте собі звіт взагалі, тобто, чому, наприклад, існують такі організації, як Кредит сто дванадцять, навіть той самий інвестстандарт, який би він не був. Ви розумієте, що там ціла команда людей. Вони не просто так заробляють свої гроші. Якщо б все було настільки просто, то брудна піська давно, давно би вже очолив топ п'ятсот тисяч таких людей. Ну, як очолив знизу. Просто намагайтесь думати критично. Ну, тобто, якщо ми говоримо, дивіться, є людина, яка професійно кладе плитку. А є Саша Брудна Піська, який каже, та що там?
Я тобі покладу. Намажу і ще раз покладу. Технічно і спеціаліст, і Санька будуть робити одну і ту саму роботу, використовувати одні й ті самі матеріали. Да шпателя у них можуть бути однакові і відра. Тільки буде відрізнятись результат. І в цьому випадку всіх тих, хто вирішив його профінансувати, я заочно вітаю чи то з другим, чи то з третім побриттям, чи то з першим вашим невдалим рішенням. Знаєте чого? Як казав Карпіловський, ну, будущого ми бачить не можемо. А я кажу, можем. Бо я Ванга, ну, і хто там. Ну, просто дуже важко людям пояснити, що таке причинно-наслідковий зв'язок. О, кролики. Вибачте, просто в лісі. Так ось. Причинно-наслідковий зв'язок. Ти дав гроші дурню. І по таким проектам до мене вже не вийде звертатись. Чому? Тому що, дивіться, Саша де юре де факто буде чистий, він отримає свою комісію, причому, будьте певні, він її отримає відразу. Бо це, власне, і буде основною, основною задачею. А ви свої гроші отримаєте декілька місяців, після цього, власне, на цьому все закінчиться. Сашка вам передасть радісно документи та скаже: коріш, я зробив все, що мог. Пробач. Але які до мене претензії? Ти мені гроші дав, дав. Я їх що, вкрав? Ні. Он вони. Ось тобі документи. До речі, на тебе оформлені. А, там квартири не існує? Чи вона проблемна, чи неможливо нічого зробити, чи авто, яке взяли в залог, воно вже здано на болти або взято під дублікат взагалі. Ну ти заманав. Ну надо ж було думати, якому дебілу тобі ж, Санька, ти даєш гроші. Шановні, щоб ви знали, Альянс не проводить, наприклад, жодної угоди, яка передбачає будь-яку заставу, а тим паче заставу нерухомості без участі свого генерального підрядника, тобто свого партнера. Я ніколи не дозволю собі а, вважати, що я розумніший або у мене більше досвіду, ніж, наприклад, у Олександра з Кредит сто дванадцять. Кожен повинен займатися своєю роботою. А вор должен сидеть в тюрьме.